Конституції України незабаром виповниться шістнадцять років. Прийняття основного закону України стало третьою найважливішою подією у становленні незалежної України. Її ухваленню передувало прийняття у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Декларації про державний суверенітет та проголошення Акта незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року о пів на десяту ранку Верховною Радою України була прийнята Конституція України, згідно з якою Україна легітимно стала суверенною та незалежною. Тож як це було? Далі у сюжеті.
Над прийняттям Конституції депутати працювали усю ніч. Сесійну залу вони залишили вже вранці. Парламентарії підтримали всі спірні статті проекту про державні символи, мову, право приватної власності, після чого основний закон був остаточно затверджений. Вважається, що прийняття Конституції закріпило всі правові основи незалежної України.
За аналізом і висловлюваннями європейських фахівців із конституційного права була однією із кращих діючих конституцій на той час у Європі.
На прийняття основного закону тоді чекала вся Україна, адже на Конституцію українці покладали чималі надії.
Люди вже те, що мали, мали незалежну суверенну державу, мали територіальну цілісність України. Люди вже мали віру і хотіли, щоб ніхто в неї ніколи не забрав. Повинен бути основний закон, який би гарантував, Україна навіки буде такою. І друга річ, українці хотіли жити за законами.
Конституція України увібрала в себе кращі зразки державотворення. Нині світ вважає її однією з кращих. Юлія Менько, Андрій Сладко, Вісник.